Ми повертаємось до теми, що працівники Д Б Р затримали колишнього високопосадовця Збройних сил України, незаконно збагатився і накупив майна на п'ятдесят вісім мільйонів гривень, повідомили в прес-службі Державного бюро розслідувань. Прізвище фігуранта справи не назвали, але повідомили, що йдеться про колишнього начальника Центрального управління продовольчого забезпечення командування сил логістики. За даними слідства, впродовж двох років у нього з'явились автомобіль, нерухомість, півсотні земельних ділянок. Ну а що тепер загрожує колишньому посадовцю, якщо його провину доведуть, послухаймо радницю з комунікації Державного бюро розслідувань.
Стаття «Незаконне збагачення», а це до десяти років можна сісти за ґрати. Ми говоримо з вами, що не лише про гроші, як банківські рахунки чи готівка, ми з вами говоримо про автомобіль Тойоту, яка була придбана дві тисячі двадцять другого року виготовлення, це про квартиру в Києві, це про п'ятдесят три ділянки на території України. Ми з вами говоримо про практично всі регіони. Це все майно, яке я назвала, воно наразі перебуває під арештом. Наступний етап після затримання підозрюваного – це обрання запобіжного заходу. І вже, я думаю, сьогодні-завтра цей запобіжний захід утримання під вартою буде обрано.
Вже наші джерела, джерела Суспільного в правоохоронних органах повідомили, що йдеться про полковника Олександра Козловського. Ми е, намагаємось зв'язатися з ним або з його представниками, щоб вони озвучили свою позицію. Принагідно запрошуємо їх до ефіру, якщо зараз вони нас бачать чи чують.
Проте прямо зараз у нас в прямому ефірі заступник міністра оборони України Дмитро Клименков. Пане Дмитре, вітаємо вас! Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Ну отже, давайте почнемо говорити про це розслідування. Чули зараз представницю Д Б Р. Чи було проведено внутрішнє розслідування командою Міністерства оборони? І якщо так, то що е, окремо вдалося встановити? Як була налагоджена ця схема?
Е, ну, дивіться, через таємницю слідства багато чого не можна розповідати, але е, що є, що я можу додати до того, що вже було сказано, це що Міністерство оборони активно співпрацює з правоохоронними органами, адже ми максимально зацікавлені у встановленні справедливості. Ви ж розумієте, що міністерство і має сприяти слідчим у проведенні всіх необхідних дій, і крім цього на постійній основі здійснює власний внутрішній аудит, можна сказати, з перших днів, з перших днів, коли міністр оборони Рустем Умєров почав працювати в Міністерстві оборони. Тож, дійсно, можу підтвердити, що в результаті співпраці Міноборони, Д Б Р та Генпрокуратури було затримано колишнього начальника Центрального управління продовольчого забезпечення командування сил логістики Збройних сил України. І згідно з офіційною інформацією від Д Б Р, Д Б Р, те, що вже було озвучено в ефірі, Його підозрюють, зокрема, в набутті необґрунтованих активів, які вже були зазначені.
Пане Дмитре, все ж таки я можу зараз помилятися, але зазвичай, коли виникає якась схема, зокрема по незаконному збагаченню посадовців, це говорить про те, що якісь процеси були недостатньо налагоджені правильно, да, прозоро. От ви встановили, де, яка цепочка от саме і призвела до е, такого інциденту, і що зроблено зараз або робиться для того, щоб унеможливити такі випадки в майбутньому?
Дякую за запитання. Це саме головне, над чим зараз і з початку роботи нової команди ми працюємо. По-перше, як і раніше повідомляв, повідомляв міністр оборони України Рустем Умєров, новини про затримання та кримінальні справи, які ви бачите останнім часом, це якраз є зміни, це про зміни, які ми помітно і все частіше робимо. Один із пріоритетів команди Міністерства оборони – це вичищення системи від недоброчесних учасників всередині установи і зовні, звісно. Нова команда міністерства активно співпрацює над цим у тісній співпраці з правоохоронними органами, як я вже зазначав. Ми викорінюємо прояви корупції. Система, звісно, чинить опір, однак ми це здолаємо, це абсолютно точно. По-друге, це свідчить про правильність обраного нами шляху побудови нової архітектури закупівель за стандартами НАТО. Ми відходимо назавжди від цієї радянщини і пострадянської, скажімо так, системи, коли Міноборони безпосередньо проводило закупівлі і водночас контролювало їх. В новій системі Міністерства оборони залишаємо лише встановлення правил та контроль якості. І віднедавна безпосередньо закупівлі здійснюють дві новостворені агенції. Закупівлею тилового майна займається державний оператор тилу. І ця агенція вже вийшла на торги через систему «Прозоро» і закуповує для Збройних сил України і їжу, і бронежилети, шоломи, пально-мастильні матеріали. І вже є перші результати. Наприклад, за перші три місяці роботи державний оператор тилу оголосив сто сорок чотири процедури на закупівлю товарів для Збройних сил України. Конкуренція на торгах дозволила зекономити два і дев'ять мільярда гривень порівняно з цінами до початку роботи оператора. Наприклад, економія на закупівлю речового забезпечення склала десять відсотків, а пально-мастильних матеріалів двадцять шість відсотків. Озброєння та боєприпаси закуповує Агенція оборонних закупівель. Ми маємо запровадити в агенції корпоративні принципи управління, які застосовуються в успішних міжнародних компаніях. Ми це робимо зараз. Посилення контролю за агенцією створюємо для посилення контролю за агенцією створюємо наглядові ради. І крім цього, я хочу зазначити, що з другого кварталу Цього року запрацює оновлена електронна система збору заявок DotChain. Тепер заявки передаватимуться з військових частин безпосередньо на державний оператор тилу. А вже далі державний оператор тилу передає їх безпосередньо виробникам, з якими підписані контракти. Таким чином уникаємо корупційних ризиків. Тобто це така дуже, дуже важлива, дуже важлива реформа, яка дозволить контролювати процес постачання від початку до кінця.
Пане Дмитре, от знову, якщо повернутися до цього випадку, згідно з повідомленням прес-служби Д Б Р, ця людина незаконно збагатилася та накупила майна на п'ятдесят вісім мільйонів гривень. Але я так розумію, що так чи інакше ці гроші виведені з нашого війська. Чи є можливість якимось чином компенсувати це і повернути ці гроші?
Ще вироку суду немає, це припущення.
Да, ну, якщо це так, да. Як повернути такі гроші?
Ну, дивіться, через, дивіться, ну, через таємницю слідства не можу розповідати, про які саме збитки були нанесені і деталі на сьогоднішній день. Однак я абсолютно переконаний, що слідство за сприяння Міністерства оборони робить все можливе, щоб збитки, завдані державі, були компенсовані.
Дякуємо, пане Дмитре. Заступник міністра оборони України Дмитро Клименков наживо коментував резонансну справу, про яку нам повідомило Д Б Р. Нагадаю, що затримали колишнього високопосадовця Збройних сил України. Згідно з повідомленням, він незаконно збагатився та накупив майна на п'ятдесят вісім мільйонів гривень.